Друзі, якщо ви купили е, якусь шмотку і вас не взяли отакий магніт, я зараз розкажу, що з цим робити. Ще внутрі, отут стоять дві капсули, хто не знав, з фарбою всередині. Ця капсула, вона має розриватися в простір і на тканину. І іменно оці шарики тримають цю штуку. Як воно знімається? Є два варіанти, як це зробити в домашніх умовах, щоб не йти в магазин. Да? Перше діло, у вас має бути мощний магніт неодимовий, ну це обичний на холодильник магніт, ви отак стукаєте, і він відвалюється. Оце молотками, оце все пасатіжем, вообще забудьте, це бесполезно. Другий варіант, вам потрібна нитка, чи капронова, чи якась така історія. А в нашому випадку такої не було, ми взяли просто звичайну нитку, якою шиють речі, і там в п'ять, шість, вісім разів її склали. Зав'язуєте тут узілок і диві... і накручуєте отак, тільки дуже плотно, поняли? І треба тримати, щоб воно не прокручувалося. Значить, дивіться вже, наскільки піднялось. Бачите? І ваша задача зробити не так, щоб ви просто по колу його накрутили, а щоб ви, накручуючи його постійно, той магніт, ну це магніт, він по чуть-чуть відстає, там він же ж там не на клею, ні на чому. По чуть-чуть його, кожен раз, як ви отак натягуєте, його по чуть-чуть підриває вгору. Це єдиний метод, як отак безпечно можна зняти, не пошкодивши речі. Ну, якщо у вас буде нормальна капронова нитка, то ви справитесь з цим набагато швидше. Потім ви можете брати ножниці, вставляти ножниці і, ну обережно, щоб тільки ви тканину не пошкодили, зжимаючи нитки, які вже накручені, ви ще будете більше його піднімати. Ну, фізика. Коли не знаєш магію, все кажуть, це фізика. Коротше, друзі, дрочився, дрочився, під, підпалив, підпалив. <laughs> Просто ковиря. Це щось невозможне. Я таких, як в Британії, я ще ніде ніколи не зустрічав. Це якийсь колапс просто. Тобто вам буде хорошо зробити таку штуку, щоб не, не пошкодити тканину. І ще внутрі, отут стоять дві капсули, хто не знав, з фарбою всередині. Тобто, якщо ви просто так стукнете, вони розоб'ються, і одна рожевого, ні, помаранчевого кольору, втора чорна. Ну, по-різному. Тому треба якусь таку штучку придумати, щоб його там цей не пошкодить. Поняв? Ось ця капсулка, дивіться, от. Отак вона виглядає. Дивіться, якщо ви хочете, я вам чек покажу, що я за цю шмотку розчитався. Типу, це ж тільки в таких цілях я показую, якщо у вас таке сталося, зрозуміло? Чомусь наша фарба, яка, слава Богу, не заділа нашу тканину. І тепер, дивіться, момент. Ми починаємо його просто згинати туди-сюди. Раз, отломали, сняли. Отакі от мучі. <laughs> Господи, я такого ще не бачив. Все, от воно розпалось. Значить, дивіться, от магніт, от у нас шарик з одної сторони, і от у нас сама игла.